Ми завітали у мальовничі Пустомити, невелике містечко неподалік Львова, де поєднується спокій природи та динамічне життя громади. Із самого ранку нас зустріли пластуни, вихованці українського скаутського руху «Пласт». З усмішками у впорядкованих одностроях вони стали нашими першими провідниками у знайомстві із містом. І вже з перших хвилин було відчутно – тут живе дух активності, патріотизму та любові до рідного краю.
Позір на прапор глянь. Спочинь.
Старша пластунка Марія Бандуровська нам розповідає, що у Пустомитах пласт з'явився зовсім недавно, лише 2 роки тому. Сьогодні в станиці понад півсотні пластунів, а наймолодші з них – це навіть малята від 2 років. Тут виростають не лише майбутні лідери, а й формується справжня спільнота.
Пластунів є своє пластове гасло привітання. Воно звучить як СКОП, це скорочено, а перекладається воно як сильно, красно, обережно і бистро. Це наше гасло. Більше того, ми так вітаємося один з одним. А ще такий є пластова фішка, те, що всі люди зазвичай вітаються правою рукою, а пластуни вони вітаються лівою рукою, оскільки вона ближче до серця. Пласт – це велика любов до своєї батьківщини, і це, напевно, основний меседж, який ми вкладаємо в наше юнацтво. Ми дуже сильно поглиблюємося в українську культуру, українські традиції, українські пісні. І, певно, пісня – це те, що любить наше юнацтво найбільше, це те, що нас найбільше об'єднує, особливо коли на таборі після важкого дня ми там багато ходили, працювали, пиляли, складали, облаштовували свій побут, готували їсти на вогні. І в кінці ми всі складаємо цю ватру, запалюємо її, сидимо в колі і співаємо біля ватри українських пісень.
А ми продовжуємо знайомство із Пустомитами та вирушаємо у ще одну особливу локацію. Тут поруч із храмом Успення Пресвятої Богородиці діє духовно-культурний простір імені митрополита Володимира Стернюка. Це не лише місце молитви, а й музей, створений з ініціативи настоятеля парафії отця Юрія Чудяка. Тут зібрані пам'ятки, що віддзеркалюють духовну спадщину та історію громади, і кожен експонат говорить про силу віри і традиції.
Хочу вам презентувати наш Соціальний такий центр парафії Успення Пресвятої Богородиці, який є до певної міри візитівкою нашого, скажімо, такого здобутку за всі роки праці. Це місце є особливе.
Це музей родини Стернюків.
Так, в місті Пустомити це місце дуже важливе і знакове, оскільки колись давно тут стояв будинок родини митрополита Володимира Стернюка, який є дуже визначною постаттю в історії Української греко-католицької церкви, який в радянський період, коли церква була у підпіллі, був таким її провідником часів переслідувань. Народився митрополит Володимир якраз у місті Пустомити. Його батько, також Володимир, був довголітнім парохом у Пустомитах. І це було місце, де колись стояв будинок, який пізніше визволителі червоні знищили. І я є парохом у Пустомитах вже 18 років. Коли я прийшов сюди на парафію, я поставив собі за мету реалізувати мрію покійного світлої пам'яті отця Степана Гриньківа, який тут був заклав фундамент, але пізніше його життя забракнуло на те, щоб реалізувати мрію, відбудувати будинок. І мені Бог благословив разом з нашими парафіянами, разом з донорами за кордону, щоб ми цей будинок відбудували. Це все є особисті речі, це все є особисті речі, якими користувався митрополит Володимир Стернюк у часі підпілля.
Що ви тут колекціонуєте?
В той час, коли він таємно служив як єпископ, як священник. Ми знаємо, що в радянський період він був переслідуваний, він працював навіть як санітар, скажімо, він зовсім не позиціонував себе як священник чи як єпископ. І це буквально ці ручки чи інші речі, ось, наприклад, навіть його окуляри, чи печатка, якою він користувався у свій час, навіть ризи, які були нам передані, його ряса. Це все є речі, котрі справді були в його оригінальному вжитку. Я дуже дорожу, скажімо, цим портретом, який передав світлої пам'яті пан Петро Франко, голова товариства репресованих. В той час він був присутній також разом з нами тут, молився і передав нам цей портрет митрополита Володимира.
На початку повномасштабного вторгнення музей був і волонтерським осередком. Сюди багато привозили гуманітарної допомоги і також на території соціального центру надавали місце для проживання родин біженців. А ми рухаємося далі і прямуємо у серце освітнього життя громади, у Семенівський ліцей. Це сучасний заклад, обладнаний необхідною інфраструктурою, зокрема має просторе укриття, що дозволяє дітям продовжувати навчання навіть у часи повітряних тривог. Директорка ліцею Марія Петрівна показує нам його та детальніше розповідає, як дбають про безпеку учнів.
Ми сьогодні розуміємо, що перед освітньою галуззю стоїть два основні завдання: безпека життя І здоров'я наших дітей. Ну і друге завдання – це якість знань. Наше укриття знаходиться на першому поверсі. Тут і гардероб, тут і освітнє таке середовище, відпочинкова зона для учнів початкової школи. Тут і наше укриття. Ось вікно закривають металеві жалюзі, і також є габіони, яке закриває оце вікно. Тут є маленька капличка. Під час повітряних тривог ми тут збираємося, ми разом молимося вервичку, ми разом відправляємо молебні і молимося за мир, за перемогу і за те, щоб ракети минули наш навчальний заклад і ми могли далі продовжувати своє навчання.
А далі ми прямуємо просторими класами. Марія Петрівна проводить нам екскурсію навчального закладу та показує особливості школи.
Дуже гарно естетично оформлені кабінети, і особливістю насамперед є отакі малюнки. В кожному класі вони інші. Тут разом працювали і наші педагоги, і студенти, і викладачі Академії мистецтв імені Труша.
Цікавинкою є і клас інформатики. Він оздоблений сучасною технікою.
Ще одною особливістю цього ліцею це є такий спеціальний влаштований сейф для зберігання та зарядки ноутбуків. Це дуже зручно для учнів, які попрацювали на комп'ютерах і відразу змогли їх зарядити.
У ліцеї також облаштували стіну пам'яті загиблих героїв та місце для вшанування їхньої мужності. На стінах також розташовані підписані прапори різних бригад. А ще тут подбали і про дітей з особливими освітніми потребами, відкрили ресурсну кімнату та забезпечили спеціальне крісло для пересування з закладом.
В нашому ліцеї є справді отаке крісло, підйомник, який може доставити дитину або дорослого з вадами рухового апарату навіть і на третій поверх нашого ліцею.
А ми продовжуємо нашу подорож і знайомимося із добровільною пожежною командою, яка діє на території Пустомит. Вони допомагають забезпечувати пожежну безпеку громади, гасити пожежі та оперативно реагувати на надзвичайні ситуації. Команда була створена у 2024 році завдяки грантовому проєкту. А детальніше про те, як вона працює, розповідає керівник.
В нашій команді на сьогоднішній день є 12 чоловік.
Працюємо ми по команді. Зверху нам зі Львова дається команда про пожежу, ми тоді виїжджаємо і виконуємо, які нам поставлені задачі. Чи ми допомагаємо, чи ми самі працюємо, але тільки під керуванням Львівської вищестоящої організації. Так, от такою машиною ми працюємо. За короткий період, рік ми вже маємо добровільну пожежну команду, скоро буде нам рік. 26 бойових виїздів ми маємо сьогодні на рахунку, де ми в більшості маємо проблему з гасінням трави і з гасінням, будемо сказати, соломи. Нам дуже багато треба ще, будемо сказати, ремоненту, який має сучасний пожежник. За сприяння польського уряду нам сприяли, дали форму, цю дали нам рукава і провели нам навчання пожежників. Але ці хлопці, які прийшли, два хлопці, які пройшли навчання, зараз служать в Збройних силах, нам ще треба поповнювати і знову проводити навчання. В мене є бажання і просьба до наших жителів Лісневич, Пустомит, щоб вони поповнили наші ряди хоча б 5 чоловік молодих спеціалістів, які зможуть нам допомагати, тому що ми так само приймаємо пожежі і в Пустомитах, в Лісневичах, в Семенівці, і там робимо свою роботу.
Пустомити – це затишне і красиве місто, яке особливого шарму набуває завдяки мальовничому озеру Наварія. А також це місце сили для спортсменів і ветеранів. Тут створили сучасні бази та простір для активностей, де поєднується краса природи та спортивний дух. Усе продумано не лише для відпочинку, але й для спортивних занять, а також створені умови для наших захисників-ветеранів.
На території громади є, власне, оце озеро Наварія, водойма, яка дає можливість розвиватися веслуванню на байдарках і каное, тому що саме на березі цього озера знаходяться три спортивні бази, де тренуються спортсмени, де відбуваються змагання. І також хочу відзначити, що дуже багато успішних підприємців нашої громади саме колись починали і тренувалися з веслування на байдарках і каное на цих базах. На цій базі, де ми зараз знаходимося, тренуються спортсмени школи вищої спортивної майстерності, також тренуються спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи.
Тут відбуваються навчально-тренувальні збори збірної команди України. В минулому році 5 таких зборів у нас відбулося з підготовки до Олімпійських ігор. В нас навіть тренувалася олімпійська чемпіонка Анастасія Рибачок тут на базі. Ну, в зв'язку з тим, що зараз триває війна в Україні і більшість спортивних баз, на яких можна би було такі навчально-тренувальні збори проводити, зараз вони не функціонують. Це такі бази були в Дніпрі, в Херсоні. І наша база досить інтенсивно використовувалася в минулому році з підготовки до Олімпіади. Відносно ініціативи залучення ветеранів, зараз ми якраз працюємо в рамках проекту Ліги нескорених над реалізацією чергового проекту, де ми створюємо простір для фізичної і ментальної реабілітації ветеранів.